До Полтави на щиті повернулося ще двоє захисників України. У Свято-Успенському кафедральному соборі Православної церкви України попрощалися із полеглими героями. Один з них – старший солдат Олег Маляр.
Проходив службу на посаді навідник оператора. Відданий військовій присязі на вірність українському народу, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність, загинув другого червня дві тисячі двадцять четвертого року.
Оборонцю було сорок два роки. Сестра Олега Тетяна поділилася. Брат обожнював бджільництво, мав пасіку.
Закінчив кооперативний університет. Одружився, в Полтаві створив сім'ю. У нього є донька, онучка. До лав Збройних сил пішов добровільно. Рік і три місяці був зниклим безвісти. І ось по Д Н К знайшли мого брата. І сьогодні ми тут. Добрий, відповідальний, завжди усміхнений.
Цього ж дня прощаються зі старшим солдатом Олегом Титаренком. Йому було п'ятдесят чотири.
Проходив службу на посаді навідник відділення охорони. В бою за Україну, її свободу і незалежність, загинув другого липня дві тисячі двадцять четвертого року в районі виконання завдань за призначенням в Донецькій області.
Він у нас в двадцять четвертій школі фізкультуру викладав. Був дуже класним, дуже добрим, позитивним. Був не просто вчителем, він був другом. М, З ним можна було поспілкуватись на любу те-, на любі теми. І взагалі зараз я не вірю, що ми його проводжаємо.